Перетворіть своє хобі на професію, і вам не доведеться працювати ні дня. Та, звісно, перетворіть своє хобі на професію, ви зненавидите своє хобі. В ролі хобі ваше заняття сприймалось як прилив сил, енергії, якась муза. Але як тільки ви почали цьому приділяти більше часу, та ще й комерційно, це перетворилось на каторгу. І що робити? Подивитися на творчість не з точки зору чогось магічного, ніби не з цього світу, а з точки зору дисципліни і практики. Навчитися візуалізовувати ідею у себе в голові, структуризовувати свою роботу. І що? І постійно повторювати. Давайте поясню, як роблю це я. Візуалізація — це момент, коли ви можете заплющити очі і уявити, як буде виглядати ваша ідея на вже готових фотографіях, яке ви поставите світло на локації і як воно ляже на модель і на фон, які оберете кольори для образу, локації або ж обробки, і чи буде все це вкупі виглядати вигідно, як плануєте взаємодіяти з простором та звідки будете брати ракурси. Спершу це, звичайно, робити важко, але за хорошою навичкою візуалізації стоїть за плечима знання бази, робота зі світлом, з кольором, його вплив на глядачів, робота з моделлю і з локацією. Ну і все, що залишається, це багато разів набивати шишки на практиці. Бо вивчити все це в теорії – це, звичайно, одне. Але, наприклад, поки ви не побачите, як же ж світло веде себе в реальності, а не тільки в навчальних посібниках, ви не зможете з ним працювати. Структуризація. Абсолютно тупо весь свій шлях підготовки до зйомки я поділяю на папки. Бачу цікаву локацію в тревел-блозі, зберігаю в папку локації. Побачила таку дуже харизматичну модель, яка просто записала lip-sync в тіктоці. Зберегла собі в папку моделі. Побачила у колеги крутий образ для зйомки, зберегла собі в папку оренда. І в моменті, коли ви отримаєте запит від клієнта, а придумайте для мене щось, ви не будете знущатися над собою з цими безкінечними муками підготовки до зйомки і придумуванням ідеї. А просто заходите в свої збережені і починаєте обирати. Ну і все, що вам залишилось, це постійно повторювати. А, да, а ще знайти нове хобі. Пишіть, на чиїй стороні ви. Творчість – це про музу і про щось магічне, чи про структуру і дисципліну.